На огляді підсвітка з артикулом 15095. Виробник заявляє, що вона підходить на 55-ту діагональ. В комплекті 12 планочок, довжина однієї 543 мм. Ось такі маркування присутні. На планочці кругла лінза діаметром 16 мм. На планочці 6 LED-діодів, напруга 1,3 вольти. Також планочка має один канал з напругою 16 вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.